Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Як та чим допомогла область одній з громад Херсонщини?
Усе возять нам і крупи, і мучне, і консерви.
Чому на одному з пляжів Черкас заборонили купатися?
Жили ми в природі, будемо жити в природі.
10 мільйонів гривень спрямували з бюджету черкаська влада на набори для переселенців. Що вони отримають?
Мне с сыном вдвоем хватит этого на месяц.
10 тонн питної води та необхідних медикаментів з Черкащини відвезли до сіл Високопільської громади Херсонщини. Допомагають цій області від початку минулого року. Нині через ситуацію із підривом російськими військами Каховської ГЕС доставляють необхідні продукти за запитом людей, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
З третього дня, починаючи з 10 числа, ми відправили теж перші гуманітарні вантажі, які включали в себе питну воду, продукти харчування, медицину. Пізніше, через деякий час, ми відправили 13 тонн допомоги, яка вже була виключно для боротьби з цим лихом, тобто помпи, це шланги для водовідведення. Знову таки питну воду 20 тонн було доставлено саме для обласної лікарні в саме місто Херсон. Також плідно співпрацюємо з територіальною громадою Високопільською і наразі з ними, в співпраці з ними ми розуміємо, що потрібно вести.
Усе возять нам і крупи, і мучне, і консерви, і воду, і хліб дають. Усе, і мука, усе на світі є. Вода в нас постійно, і бутилірована, і розливна, привозять воду. Все в нас є, ми всім я лічно довольна.
Депутат Черкаської міськради Олександр Замирайло після повномасштабного вторгнення не поспішав виходити із партії ОПЗЖ. Говорив російською мовою та вихваляв Росію. Про це сьогодні у суді заявив третій свідок у справі Руслан Сікорський.
9 червня 75-го року.
Пояснює, саме такі дії і змусили його торік у червні звернутися до Служби безпеки України.
Крім того, у нас є спільний знайомий, який поділився за його політичну позицію, веде проросійську позицію, не володіє українською мовою.
Звідки вам відомо, що чи казав, чи не казав такі слова, що скоро наша держава буде Україна звільнена від фашистських бандерівських окупантів?
Від спільного знайомого.
Все від спільного знайомого.
Всі ми хочемо почути правду. Всі свідки, які приходили, ніякої конкретики ніхто із них не дав. Ніхто не сказав, що він зі мною знайом, де він бачив і все інше. А можна кожен із свідків пройде поліграф.
В основі обвинувачення лежать не покази цих свідків і не ті обставини, які повідомляють. Ці всі обставини стали підставою проведення певних заходів оперативно-технічних, які вже і підтвердили, що мали місце висловлювання, які є глорифікацією учасників збройної агресії з боку Росії і її виправдуванням.
Наступне засідання відбудеться 26 липня. Суд має заслухати ще одного свідка у справі. Нагадаємо, 2 серпня 2022 року СБУ вручила Олександру Замирайлу підозру за статтею «Виправдовування російської агресії». Як повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації у випадку окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. 3 серпня у Соснівському райсуді Черкас депутату обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. 16 серпня Замирайло вийшов із СІЗО. Із 2020 року Замирайло був депутатом Черкаської міської ради та очолював фракцію ОПЗЖ до заборони цієї партії. Пляж Митницький, що у Черкасах, непридатний для купання. Відповідну заборону оголосили після результатів аналізу проб води з Дніпра. В них виявили мікроорганізми, які можуть викликати захворювання на гострі кишкові інфекції, повідомила завідувачка відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк. Чи дослухаються черкасці до застережень та де іще фахівці не радять купатися, дивіться в наступному сюжеті. 9:30. На вході до Митницького пляжу табличка «Купатися заборонено». На самому ж березі жодного відпочивальника. Але не через заборону, а тому, що погода не сприяє, розповідає начальник дільниці пляжів комунального підприємства «Благоустрій» Володимир Сухомудренко. Хоча, додає, від початку дії заборони охочих поплавати було чимало.
Вони навіть і не розходилися навіть під час встановлення цих знаків.
Щойно розвиднюється, з'являються перші відпочивальники. Черкасець Віктор Тараненко каже, приходить сюди щодня. Про заборону, говорить, не чув та купатися буде все одно.
Конечно. После занятий водной процедуры. Ну, я постоянно купаюсь, осенью, зимой даже.
Купаюся сам і дітям не забороняю, розповідає черкасець Володимир Мулик. На пляж прийшов із двома синами. Каже, про заборону знає та на неї не зважає.
Не знайшли ми цієї корони в свій час. Перехворіли, але не бачили, яка вона.
Переплавали, але не бачили, які ці вібріони. Так що, чесно кажучи, жили ми в природі, будемо жити в природі.
Не лякає наявність мікроорганізмів у воді і рибалок. Пан Віктор каже, у це взагалі не вірить.
Ні, не боюсь. Тим більше, що я ж її сиру не їм. Жарим, варим. Нас багато чого розказують, але не все правда.
Рибалити ні, не боїмося. Це ж не купатися. Купатися ні. Якщо заборонено, то не треба.
За словами начальника дільниці пляжів, попереджувальні знаки встановлені і є в наявності інформація про результат аналізу води. Решта, каже, залежить від відповідальності кожного.
Фізично ми не маємо права заборонити купатися, і робота, в принципі, заключається в роз'яснювальній роботі, власне, і виставленням знаків попередження. Хто береже своє здоров'я, шукають інші місця для відпочинку, хто ні, або ліньки, то приходять та купаються.
За словами завідувачки відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлани Нікітюк, нехтувати рекомендаціями не слід.
Що це за збудник? Це не є збудником холери, це холероподібний вібріон, як я вже сказала, але він може викликати гострі кишкові інфекції.
Якщо вже людина і купається, говорить жінка, то слід дотримуватися певних правил.
Не заглатували воду, для пиття використовували лише бутильовану воду гарантованої якості, не мили річковою водою, там, зрештою, овочі, фрукти.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. За словами Світлани Нікітюк, також відповідні мікроорганізми, які можуть викликати захворювання на гострі кишкові інфекції, були виявлені у воді на одному з пляжів у селі Червона Слобода по вулиці Береговій. 14 справ про шахрайство спрямували до суду від початку року працівники обласного відділу протидії кіберзлочинам. Про це сьогодні на брифінгу повідомив старший інспектор відділу Олег Паншутін. Він розповів про найпоширеніші види кіберзлочинів.
Найпоширенішим шахрайством, саме злочином, який вчиняється правопорушниками, є перше продаж неіснуючого товару, використовуючи різноманітні платформи для купівлі-продажу товару. Інший, найпоширеніший після даного виду, це шахрайство із вчиненням фішингу, тобто використання посилань, використання електронних ресурсів сайтів, які в тій чи іншій мірі дублюють ресурс, який, так би мовити, видає себе за істинний ресурс.
Продуктові та гігієнічні набори безоплатно видають переселенцям у Черкасах. Щодня їх отримує півсотні людей, розповіла директорка міського центру соціальних служб Людмила Савранська. Комплекти видають за попереднім записом із вівторка по п'ятницю. Всього підготували 5 тисяч пакунків. Їх сім'ї отримають одноразово. Більше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Без черг та ажіотажу. Так волонтери видають гуманітарку в одному із центрів допомоги в середмісті Черкас. Кожен переселенець приходить на визначений час, каже соцпрацівниця Надія Медведенко.
У ящику продуктові набори, а в кульку знаходяться засоби гігієни.
Пенсіонерка Ніна Рахманюк із Донеччини в Черкасах рік. Каже, завдяки такій підтримці вдається значно економити і так невеликий сімейний бюджет.
У меня 3000 пенсия всего, поэтому если бы не было допомоги, то, наверное, уже побиралась. А так очень благодарна. Переселенческие 2000 нам платят. Ну, это они уходят на квартиру.
Донечанка Ростислава Гладких із двома дітьми та чоловіком у Черкасах із вересня.
Мы выбирали город там, где муж сможет работать. И поэтому мы здесь остались.
Говорить, допомогу від держави повністю витрачають на житло, зарплату частково на лікування дітей. Тож, каже, така провізія – це не забаганка, а необхідність.
Мы практически не покупаем крупы и гигиену, потому что вот получаем помощь. Здесь получаю первый раз и такой большой, наверное, вообще <laughs> первый раз.
Набори, які видають родинам, вагою 10 кілограмів та розраховані на трьох осіб, показує соцпрацівниця Надія Медведенко. В продуктовому макарони, крупи, консерви, а ще...
Дві палички ковбаси сиров'яленої довгого зберігання і 10 пакетиків мівіни.
Мне с сыном вдвоем хватит этого на месяц вполне для полноценного питания.
А гігієнічний набір має ось такий вигляд.
На сім'ю з трьох осіб зубні щітки. Це часточка моєї користі, моєї роботи під час війни. Чимось можу комусь допомогти. Чим можу, тим і допомагаю.
Зі слів директорки Черкаського центру соціальних служб Людмили Савранської, набори почали вручати із 27 червня. Їх закупили за кошти міського бюджету. На це спрямували 10 мільйонів гривень.
Ми працюємо над тим, щоб внутрішньо переміщені особи інтегрувалися в нашу громаду, працевлаштувалися, знайшли житло, але це не так швидко все відбувається, тому підтримка ця суттєва.
Аби отримати таку допомогу, необхідно звернутися до Центру соціальних служб, маючи з собою ось такі документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, довідку внутрішньо переміщеної особи, де вказано, що вони зареєстровані в місті Черкаси. Заяву пишуть в Центрі соціальних служб. Щоденно ми приймаємо 50 осіб. По часу розраховано до 7 хвилин на кожну особу, для того, щоб не створювати черг.
Із 3 липня записатися в чергу на видачу пакунків можна буде телефоном, зазначила пані Людмила. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
32 вчителі початкових класів області пройшли сертифікацію педагогічних працівників, розповіла начальниця управління Державної служби якості освіти області Оксана Компанієць. За її словами, для участі у відборі зареєструвалося 47 учасників. Успішно завершили всі три етапи 32 педагоги. Протягом 3 років вони отримуватимуть 20% надбавки до заробітної плати.
Сертифікація залишається добровільною для участі процедурою і Кожен вчитель початкової школи, який має досвід роботи не менше 2 років, міг взяти участь в цій процедурі. Цього року учасників сертифікації чекало 3 етапи. Перше – це незалежне оцінювання, друге – це самооцінювання вчителем своєї професійної діяльності, і третє – це, власне, експертне вивчення практичного досвіду вчителів. Процедура вивчення сформована так, щоб це дійсно був обмін досвідом, щоб унеможливити будь-які ймовірні конфлікти інтересів. Має право на дострокову атестацію, власне, що дає можливість підвищити кваліфікаційну категорію або педагогічне звання. На сьогодні ми маємо в області 94 сертифікованих вчителя.
30 дітей нагородили за участь у конкурсі інклюзивного мистецтва «Україна – мій рідний край». Сьогодні в обласній бібліотеці імені Симоненка. Зі слів співорганізаторки заходу Оксани Галаєвої, роботи учасники представили у трьох номінаціях – художнє мистецтво, музично-поетичний номер та хореографічна композиція. Роботи оцінювали судді протягом місяця із 22 травня по 22 червня. Участь в конкурсі взяло 200 школярів. Такий захід на Черкащині відбувається вперше.
Тут церква і лелека тут хоче перемогу і здоров'я.
Ми вирішили в конкурсі брати участь, так як дитина хвилюється за майбутнє нашої країни, нашої батьківщини. Моя дитина це кожного дня вранці просипається і каже: "Мама, ще не перемога?" <laughs> Кажу: "Ні, синочок, ще не перемога." Це йому 2 рочки було, і він просто от цікаво йому було щось намалювати. І я це побачила в ньому і почала йому трошки допомагати, і щоб він вчився сам малювати.
Даня знайшов мультик правила Пес Патрону, я теж полюбила. Я хотіла намалювати. Да він мені дуже подобається. Я люблю малювати фарбами, карандашами, фломастерами.
Я працюю з дітками в інклюзивних групах, і мені важливо було підтримати таких діток, адже дуже багато зараз в Україні конкурсів, а саме для такої категорії діток фактично не організовується, і тому показати, що діти дійсно творчі, талановиті і величезний потенціал для розвитку.
І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.